Для тих, хто ще не бачив, не в курсі событий, ось так сьогодні виглядає моя діляночка колгоспна, будемо казати, аграрна. Тут уже у мене все більше пробивається цибулька, яку голівочками посадили. Тут цибулька насіння, рядочок. Ну і укроп з петрушечкою — це просто бомба. І кожен день продовжую потрошечку перекопувати ділянку. Додаткове місце розширюємося, але це дуже важко, тому що багато камінців. Воно подивіться, скільки з цієї території насобирав вже. Ось тут теж купа каміння здорове, і воно все на півштика в землі, на півштика лопати в землі, і дуже важко копати. Сьогодні зовсім трошки викопав.